Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили подивитися прильоти на Пасху до Великодня. Тому дивимося, це як прогноз. Що чекати від рашки-парашки? Вибачайте, але я вважаю, це не до країна. Так, що чекати? Вже, бачите, загроза. Тобто, якесь... Ця карта вже говорить, увага, будьте обережні. Але зараз будемо дивитися конкретніше. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Да, якісь западлянки будуть все рівно робити. Все рівно будуть щось вони будуть провокувати, щось, знаєте. По-перше, тут вода вийшла. Вода вийшла, якась вода. А це можуть бути прильоти по цій карті. Зараз так. І так, ще раз дивимося. Що чекати від Росії нам, українцям, Україні на Великодні свята? Ну, місяць. І знову вода. І знову ця загроза карта, яка випадала. Ось. Ну, тут щось буде. Щось дійсно буде. Щось дійсно буде. Знаєте, дивіться, їх бере злость. Карта, коли випадає королева мечів, це злість. Це, знаєте, давайте скажемо так, за що нам відомститися? За що? Так? Вони просто нас ненавидять. І ось це і є ненависть. Ненависть до українців. Ось. І тут карти показують, що дійсно буде щось. Поки що ще не показали, що конкретно, але знову воду показують. Якийсь наказ буде щось взяти, якесь місто взяти, місцевість якусь взяти. Вони вже в інформаційному просторі про це говорили. І тут буде наказ до Великодня, можливо, трошечки пізніше, взяти якесь місто, містечко під свій контроль, тобто якусь територію. Вони зарані вже про це говорили. Що саме, я не пам'ятаю зараз, тому я не буду зараз казати якесь місто, містечко. Ось, але щось вони хочуть взяти. Наразі тут не показують карти, що будуть прильоти. Зараз ми ще це подивимося.
Чи вдасться їм те, який наказ буде взяти щось? Ну, залякати зможуть, але взяти, ні, скоріше за все, не зможуть взяти. Або частково. Тобто, буде в процесі, давайте я скажу так, буде в процесі це все. До того часу, який був наказ, вони все рівно це не виконають. Давайте чи пізніше. Ну, буде якесь, можливо, оточення. Оточення, але провал. Все рівно провал у них буде. Все рівно буде провал. Якось так. Так, тепер давайте ще конкретно. Тобто, наказ, так? Саме на свята, після святів, приблизно, так, до 9 травня давайте. Ось, знову печалечка. От, а тепер дивимося конкретно прильоти. Чи будуть якісь прильоти? Будуть. Щось вони будуть. Угу. На жаль, мої дорогенькі, будуть. Вони не зможуть. Розумієте, люди підуть з Пасху святити, люди будуть святкувати, будуть якісь провокації. Знову виходить вода, земля, вода. Домовлено, вже домовлено наперед, що це так буде. І вийшла перша карта диявол. Тобто так. Що нам скажуть про ці прильоти? Будуть, будуть, дорогенькі мої, на жаль. На жаль, будуть. І, на жаль, з жертвами. На жаль, з жертвами. Давайте я так скажу. Багато жертв не буде. Тут не показано, що їх багато. Хоч це добре, але вони будуть. Будуть жертви. От карти і попереджають. Дивіться, будьте обережні. Просто будьте обережні. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. На жаль, будуть, що якісь провокації з водою можуть бути. Так? Що саме не можу сказати. Ось. Потім буде наказ взяти якусь територію, яку вони все рівно не зможуть взяти. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, гарних свят, хто святкує. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!